Наказом номер двісті дев'ять по особовому складу від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року призначено полковника поліції Куратченка Михайла Віталійовича начальником Головного управління Національної поліції в Черкаській області, який до цього часу обіймав посаду заступника начальника ГУНП в Дніпропетровській області, начальника слідчого управління.
Коли призначили нового керівника в двадцятому році Куратченка Михайла Віталійовича, полковника поліції, ну, у мене враження склалася дуже така про нього хороша думка, як настоящого керівника, досвідченого керівника, як організатора. Він був вимогливий як до себе, так і до особового складу.
Я хотів би звернути увагу, що з боку керівництва Національної поліції, да, і керівництва ГУНП здійснюються всі можливі заходи для покращення нашої праці і створення безпечного середовища на території області.
У нього було дуже сильне бажання е, щось змінити на краще. Ем, Цим він, мабуть, ем, керувався завжди у своєму житті. Ем, Бо м, його такі риси, як е, людяність, ем, прага до справедливості, е, це, ну, я знаю його двадцять три двадцять чотири роки, і за цей час мені ніколи не було соромно за мого чоловіка, що він щось зробив проти себе.
З Михайлом Віталійовичем ми познайомились е, після початку повномасштабного вторгнення. Е, Мене запросили на зустріч, е, запропонували м, проводити заняття для покращення підготовки е, поліцейських. Е, Я зайшов до нього в кабінет, вийшов високий, красивий, посміхаючийся, дуже проста людина. Прийшов, каже: "Привіт, я Міша". Кажу: "Привіт, я В'ячеслав". Так ми з ним познайомились. Е, У нас одразу пішла розмова про спорт, е, дуже багато спільних поглядів в розвитку спорту, в розвитку бойових мистецтв. Е, З першої, от з першої зустрічі якось у нас склався такий контакт, мені було дуже е, легко з цією людиною спілкуватися, і всі робочі е, моменти е, з ним е, ну, вирішувати.
Що можу сказати про запровадження Михайлом Віталійовичем різних проєктів? Один із таких чудових проєктів – це «Безпечна Черкащина». Це саме обладнання всієї нашої Черкаської області, відеокамери, які необхідні для роботи поліції, та сама профілактика, та сама охорона громадського порядку. Він дуже переймався цим проєктом.
Однією із основних причин, яка заважає нам своєчасно, опять же, виявляти і реагувати, це відсутність системи відеоспостереження на території міста Черкаси і області.
Завдяки йому в спортивному клубу поліції, в тренінговому центру проводились багато додаткових занять з самозахисту, з ножового бою, з протидії озброєній особі. Він був дуже завзятий до спорту і, що мені сподобалось, дуже завзятий до підготовки особового складу. Тобто, коли я почав працювати з ним і з його, і з інструкторами ГУНП, тобто ми дуже-дуже от покращили. І поки от кожен крок він тягнув людей за собою. На тренування, все, всі пошикувалися і всі пішли на тренування разом з ним.
Він мені кожен день зранку просипалися, він казав, що він мене любить. І я його дуже любила. Він дуже любив дівчат. Коли народилася старша, то, мабуть, у нього було, ну, взагалі мало часу. І якось він так каже: Боже, як коли вона виросла, я навіть не помітив. Але вже коли народилася Веронічка, то він летів ввечері, щоб допомогти мені там її скупати, провести якийсь час. Коли він був вихідний, то ми взагалі завжди кудись їхали там, на природу, десь там відпочивали разом з друзями. Дуже любили дивитися разом кіно. І оце в чотирьох дивилися фільми. Він дуже любив спорт, дівчат привчив і до велоспорту, і на роликах вони завжди каталися. Як батьком, так і чоловіком він був дуже, дуже гарним. Нам його дуже-дуже не вистачить.
Саме Михайло Віталійович, він в першу чергу, коли почалися в ту ніч, тобто на, на ранок ракетні обстріли, він негайно зібрав нараду. Це дуже досвідчений керівник, який підтримував бойовий дух поліції Черкаської області.
На території області у нас достатня кількість особового складу для того, щоб забезпечити публічну безпеку. Ми готові, готові до виконання завдань за будь-яким сценарієм. Завдяки вжитим заходам, так як поліція постійно, ну, продовжує нести службу у посиленому режимі, от, на території Черкаської області є такий, ну, осередок безпеки.
При тому, що він, мабуть, займав такі достатньо високі посади, він ніколи не був пихатим. Ем, Був дуже відкритим до розмови з підлеглими. Мені навіть хлопці казали, які були з ним у Херсоні, що всі були вражені, як він зі всіма разом в усі завдання виконував на, ну, на рівні не як керівник, а як звичайний поліцейський.
Герой України Михайло Віталійович не тільки переймався роботою і проблемами Черкаської області, а він також переймався і переживав за нашу всю Україну, за ті області, яким необхідно надати практичну допомогу в тому чи іншому питанні, там, чи забезпечити О Г П, чи ті самі розкриття злочинів, чи фактів мародерства. Тому ми отримали наказ про виїзд на Херсонщину, на допомогу херсонським поліцейським, нашим громадянам, які там знаходи-, які там знаходилися. І керівництво Національної поліції визначилося, що саме Михайло Віталійович буде командиром зведеного загону. Він не пересиджував десь в якихось кабінетах, він постійно був з особовим складом, і він хотів бути з особовим складом. Він хотів також надавати, передавати той досвід, який він сам здобув, допомагати в тому чи іншому питанні особовому складу. Тому він як командир, командир з великої букви, досвідчений, енергічний, завжди був на варті закону, завжди був із своїм віреним особовим складом. На жаль, він загинув героєм України, і мені просто важко про це говорити, але дійсно він був настоящим керівником, другом, товаришем, колегою і просто людиною.